Доброго дня, мої любі підписники, передплатники україномовного каналу. Бачите, якась машина вже розібрали. Хочу вас покатати <laughs> з окна автівки, подивитись на Харків. На небо харківське сьогодні. Дивіться, яке воно гарне. Ну як гарне. Не сонячне, не блакитне, але таке. Хмарки по небу ходять, гарні такі, дивовижні. Може, і дощик піде. То чекали, чекали дощик, коли піде. А зараз, мені кажеться, вже вважаю, що гарно промочила землю. Я вже бачив гриби, правда, якісь поганки, але бачив. Так, яка ситуація в Харкові? Це, кстати, до речі, це вулиця Гарібальді. Гарна назва, мені дуже подобається. Красива. Тривоги, відбій, тривога. Ну таке, гудить, гудить. А хвала Богу, дякуємо Богові, що вибухів сьогодні поменше. І дощика немає, бачите. Так що можна. Ні. Бажано покраще, щоб і не гуділо, і війна б скінчилась, і щоб було все взагалі гаразд. Зовсім. Це вже вулиця Валентинівська. Ну, а так, що маємо, то маємо. Можете подивитися на свої рідні домівки. Хтось мені там пише: не розмовляй українською, тобі не лічить. Лічить, все личить. І українською, і російськомовний, так що кому що потрібно, той дивиться. От бачите, як клумби роблять. Харків живе та працює. Ладно, усім миру, добра, злагоди. Усім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі, пока.